Всім доброго дня. Продовження іде. Так. АВР залита, хто там сильно переживав, тоді вона не могла була залитою бути, бо вона була в тестовому режимі. Зараз все там залито, нічого не труситься, нічого не відпадає. Що тут? Ну, дозбирую я його. Проводив он проводку. Зробив щитка такого. Зробив такого щитка, все працює. Щас обезшумлено. Ну, це тільки наживлено воно все. Резиною обезшумив. Всі ці кусочки є, покрашені, осталось собрати. Що я хотів? Плату показав. Хоча воно нікому нафіг не нужне, просмотрів немає, ніхто нічого не дивиться, видно, ніхто нічого не робить. Щас ще зниму, засічу, наверно, як він буде паливо, скільки він бере. Нагружу йому 2 кВт і. Він хоч і 4 кВт, ну, я 2 кВт його тестував. Хватить мені і 2 поза очі. Він видержить і 4 свої. Ну, мотору буде важкувато. Надо додавати при 4 этих, надо додавати газулькою буде. Те, що зараз йому виставлено, на 2 кВт йому поза очі. В будинку там 600-700 Вт, ну, при включенні скважинного насоса, то трошки підніметься. Переробив я пропелера, поставив з тої сторони. З цієї сторони він буде отак трошки виглядати. З цієї сторони теж отак. З цієї отак. Сюди вставлю резинку і виведу просто провода. Не буду я туди ставити ніякого зарядного. Є штатне зарядне, робить все. Ну, воно мало дає напруги, не хочу я його ставити. Мені так зручно, не хочу я туди генератора, там писали поставити. Ні, нічого я ставити не буду. А так, там все штатне осталось, може покажу, може не покажу, воно теж нікому нафіг не треба. Все працює ось від цього щитка. Що по щитку, розкажу пізніше, там відео тоді якось по кускам помонтірую. Просто як поставлю бака, тут всього цього не буде видно, тут тільки доступ до акумулятора буде, ця половинка все буде закрите, я його вже вціло. Мені залишилося сюди глушилку присобачити сюди. І на газ на всякий случай, якщо мені треба буде більшу потужність, щоб я міг підкрутити. Залитий антифріз. Все, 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 все. Ну, в принципі, поки місь все, а там далі буду знімати кусками. Щось трохи покажу. Так, поки місь все. Все є, все. Все видно, все понятно. Їдемо далі.